Всім привіт! Зараз вам покажемо машину для очистки тикви, гарбуза. У нас є такі дві машини, одна машина на дві головки, тобто ви бачите сюди одна головка, друга і машина на одну головку. Вони, в принципі, відрізняються лише потужністю. Це, як ви бачите, більш менша машина на одну гарбузу, це більша машина, ну і в неї набагато більше потужності. Для цієї машини нам необхідний компресор. Завдяки компресору ми підключаємо, тут у нас тут є прилад вперед-назад, ми піднімаємо, опускаємо безпосередньо цей shift, який затримує. Це досить цікаво так робити, тобто ми просто коліном нажимаємо підняти або коліном нажимаємо опустити. Після того, як ми зафіксували гарбузу, у нас є ми піднімаємо, стоп і запускаємо. Також стоп, тут ми регулюємо, ми також можемо регулювати степінь подачі, тобто ми можемо зробити таким чином зробити, або саме безпосередньо степінь. Давайте ми зараз нажмемо стоп, низ і поріжемо, почистимо гарбузу. Тобто, ви бачите, якщо гарбуза плюс-мінус має таку більш-менш нормальну форму, то вона майже повністю порізалася. Да? Тобто ми подивимося, що вона повністю порізалась, почистилась верніше. Ну, але деякі участки треба трошки дочистити, ну, наприклад, як тут або тут. Якщо гарбуза є якась, наприклад, велика, це як голова така, тоді ми використовуємо також, треба буде чуть-чуть трошки більше дочистити. Але таким чином ми, в принципі, можемо відразу на цій машині одночасно чистити два гарбузи. Це може бути два оператора, один ставить з цієї сторони, один ставить з цієї сторони. І ми зараз це зробимо. Так. Зараз ми ще раз для приміру просто ми піднімемо знизу вгору, тобто ми покажемо, що не обов'язково піднімати після кожного етапу, піднімати ці леза вгору, можна знизу вгору або згору вниз. Тобто давайте ми зараз переключимо от таким чином, тобто ми в даному випадку піднімаємо вже знизу вгору. Включаємо. Що дуже цікаво, тобто, бачите, в принципі, ми поставили гарбузу не зовсім рівномірно, так? Тобто ми бачимо, що вона нерівномірно вращається, тобто вона йде тут трошки більше, тут менше, але це нам не заважає для того, щоб почистити безпосередньо саму гарбузу. Тобто, якщо ми бачимо, що завдяки пружинному механізму вона досить так крепко прижимається до гарбузи, і ми получаємо досить хорошу таку очистку. Якщо у нас дуже тонка гарбуза, наприклад, так, і нам потрібно, щоб нож був максимально, максимально близько до гарбузи, ми можемо відрегулювати цей ніж таким чином. Бачите, тут стоїть такий болт, ми, опускаючи або піднімаючи, його можемо зробити. Якщо у нас гарбуза буде досить така об'ємна, тобто ми можемо відкрутити цей болт і поставити таким, ну це ми зараз максимально його прижали, а зараз ми його розкрутимо в іншу сторону.
Зробимо так, щоб він був максимально далеко. Да? Тобто ми можемо поставити його максимально далеко, це якщо якраз для гарбузи, яка має таку більш об'ємну форму. А це ми бачимо тут пружинний натяжник, тобто ми таким чином можемо набагато краще його очистити. Отаким чином ми можемо опустити, зафіксувати або підняти гарбузу і зняти її безпосередньо з цього етапу. Так, ми відрегулювали ніж. Зараз ми чистили з цієї сторони, зараз ми почистимо з цієї, включаємо машину. Тут дуже все багато залежить від того, як ми відрегулюємо нож. Якщо ми відрегулюємо дуже сильно, що він буде прижимати, то ми будемо знімати набагато товщий прошарок. Так? Тобто він може знімати. Якщо ми відрегулюємо його не зовсім добре, тобто ми в нашому тоді випадку ми будемо получати, зараз я вам покажу, випадки, коли воно зовсім не до кінця буде прорізати, тому що воно не ідеальної форми і взагалі у нас буде таким чином. Але можемо відрегулювати той ножик таким чином, щоб воно було краще. Наприклад, давайте ми зараз поставимо цей ніж. Ми бачите, ми його прижимаємо максимально до цієї. Давайте ми його відрегулюємо таким чином, щоб він прижимався максимально близько до тіла. Він тоді буде знімати більший розмір, але він буде набагато краще його вичищати. Тобто ви бачите, в такому випадку у <clears throat> нас, якщо ми перший розмір був, ну, перший, коли ми знімали, він був не зовсім такий сильно товстий, тобто було декілька міліметрів, тут на декілька міліметрів більше, тобто у нас розхід буде на ньому більше, можете зрівнити. Але в цьому випадку ми знімаємо майже все. Це особливо необхідно для гарбузи такої нерівномірної форми. Да? Нам потрібно буде завжди регулювати нашу очистку в такому діапазоні від максимальної, скажімо так, очистки до мінімальної коефіцієнту потерь. Чим менше ми захочемо мати коефіцієнт потерь, тим треба буде трохи дорізати, дочищати цю гарбузу, дочищати вручну, я маю на увазі.